Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Денис, співвласник мережі харківських піцерій "КВАДРАТ".
Добрий день.
Продовжуючи шукати для себе ідеальний бізнес, сьогодні ми завітаємо до співвласника мережі квадратних піцерій "КВАДРАТ". Як почати з нуля бізнес по-харківськи в Києві? Чи можливо отримати клієнтів за 30 гривень? Як зробити піцу за 6 хвилин та скільки можна заробити на ній, якщо все смачно? Нагадую, що перегляд відео без підписки та лайку карається законом. А також підписуйтесь на мій інстаграм, де є контент і зі зйомок, і з життя. Мене звати Борис, усім смачного перегляду. Денис, розкажіть більше про себе, як давно ви стали підприємцем?
Підприємством я займаюся десь з 22 років. Я відкрив перший заклад, це була грузинська кухня біля метро, біля свого дому.
Угу. Угу. Це був.
І вже 13 років займаюся саме цим. Я сам шеф-повар, сам готовлю.
Ага.
Я це полюбляю.
Ваш власний заклад був, так?
Так, з батьком.
Ага. Як вам прийшла ідея відкрити саме піцерію "КВАДРАТ"? Чому саме квадратна піца?
Ми дивились, в нас була піца Петрович у Харкові, але вона чомусь закрилась, вона нам дуже подобалась. Вони нас вдохновили.
Надихнули робити квадратну піцу, так?
Надихнули на це, так.
Ага, зрозуміло. А чому в Харкові роблять саме квадратну піцу? От більшість, от я знаю декілька закладів там, чому у вас саме ось така піца виходить? Це всі надихалися Петровичем?
Ось якраз, да, так, надихнув це робити Петрович.
Так? Ага, тобто у вас така харківська класика, можна сказати.
Так, так.
Розкажіть, скільки у вас закладів зараз в вашій мережі в Харкові і в Києві?
У Харкові у нас 14 закладів, у Києві поки що 2 заклади.
Ага, зрозуміло, тобто 16 закладів, так? Сьогодні будемо говорити саме про ось цей заклад в центрі Києва, який знаходиться. Розкажіть, будь ласка, як обирали локацію для цього закладу?
Я приїхав у Київ, і першу локацію, яку ми шукали, це саме у центрі.
Угу.
Щоб було не дуже дорого, попалось саме це приміщення.
Угу.
Ми його розглянули, воно підійшло нам.
Це було в якому році?
Це було рік на тому.
А, після початку війни ви переїхали сюди, так?
Так. Після початку ми дуже боялися, що у Харкові щось трапиться з нашими закладами, але ми їх не переносили. Ми почали працювати десь через 2-3 неділі після війни у Харкові, тому що у нас дуже багато персоналу, ми несемо за них відповідальність.
Після початку, так? Ага. Добре, ну що ж, я пропоную провести екскурсію цим закладом, першим закладом в Києві, так, вашим.
Так.
Добре, я думаю, що можемо заходити. Ідемо?
Так, проходьте.
Розказуйте.
Вас зустрічає
Доброго дня.
Доброго дня.
холодильник з окрошкою той самою популярною та салатами.
Ух ти. Ага.
Оце знизу ви бачите, це натуральні лимонади, які ми саме робимо.
Ага, так, добре. Познайомити нас?
Так, це Світлана, наш
Добрий день.
Доброго дня, Борис.
працівник на касі.
Ага, зрозуміло.
Дуже приємно.
Дивіться, хотів запитати у вас про меню. Хто краще відповість? Ви чи Світлана? Що готуєте?
Запитуйте, запитуйте, я відповім.
У нас і касіри відповісти, може відповісти так.
Може відповісти, так? Добре, я тоді у вас запитаю.
Подковані, я хотів сказати, пробачте.
Розкажіть, будь ласка, що у вас можна замовити? Я от вже побачив у вас тут прямо на столі меню, так?
На будь-який смак є. Є шаурма, є піца, ну, кому що подобається, є курка, є яловичина.
Угу.
Все готується тут. Курка маринується, яловичина теж перекручується м'ясо, все натуральне, все своє натуральне.
Все своє, так?
Це фастфуд, але він більш натуральний, не такий, як Макдональдс.
Ага, зрозуміло. Одразу конкурентів прибираємо.
Так.
Так, дивіться, а що у вас попити можна?
Попити можна лимонади, якщо натуральне бажаєте. Так, також чаї. Севена, Пепсі на розлив, так є в пляшках, в баночках, соки на розлив, Сандора.
Картопельку фрі у вас щось таке теж можна замовити, так?
Так, і фрі, і селянська, і до неї є діпи соуси. Є соуси власного виробництва, але ці соуси додаємо до піц.
Ага.
Або там хто може там шаурму хоче трошки долити, підлити, мокренько зробити.
Зрозуміло. Хочу вас запитати, скільки ви вже тут працюєте? Ви сама з Харкова приїхали також, чи ви з Києва?
Ні, я киянка, я працюю не так давно, але мені дуже тут зручно, у нас гарні руководителі.
Ага. Ага, все, не ображають так, Денис, гарно відноситься до працівників.
Ні, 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 ні. Молоді, приємні, завжди з доброю душою відносяться до штату.
Зрозуміло. Ви не втомлюєтесь, скільки у вас приблизно клієнтів в середньому в день приходить?
Ну, 200-300 – це якщо мало.
Ага.
А якщо нормальний день, бо зараз ну, не сезон, 400 і більше.
Ага, ух ти, зрозуміло.
Так, так.
Добре, дякую, ми у вас підійдемо, потім щось замовимо. Я пропоную пройти також далі, подивитися, де у вас сидячі місця, кухня,
Добре, добре.
Так?
так? Добре.
Дякую.
Так, тут у вас, я бачу, коридорчик, посадочні місця, так?
Так, посадочні місця, 5-6 чоловік може зразу сісти, поїсти. І відкрита кухня, де кожен може побачити, як готується його страва.
Ага, супер. Поздоровкатись з кухарями та доброго дня всім.
Так, це наші кухаря.
Супер. А, там у нас також, що це, туалет чи службова?
Це туалет, так. Не, це туалет для наших.
А, угу. Можемо показати також, так?
Так, можемо показати. Ну, невеликий на одну людину. Пройти, помити руки.
Ну, все стандартно.
Ну, так, стандартний.
Так, добре. Я пропоную зайти на кухню. Нам, напевно, потрібен спецодяг для цього, так?
Так, зараз ми одягнемо наші фірмові шмоточки.
Ага. Добре. Скільки у вас працівників загалом, до речі, працює в закладі?
В зміну 3, взагалі 6.
Ага.
Це саме в цьому закладі.
На старті скільки взагалі потрібно от людей, щоб Ну, так от, якщо по мінімуму брати, знаєте.
На старті я стояв тут сам, готував і був ще касир.
Угу.
Ну, взагалі стартував, ясно, сам.
Складно знайти на початку людей взагалі в заклад?
На початку так.
А чому?
Коли заклад ще не працює, люди не впевнені, що цей заклад взагалі буде працювати, і вони побоюючись відносяться. А коли ти вже запустився, все працює, вони бачать, що все в порядку, є поток клієнтів, і вони не бояться к вам іти. Ви їх обучаєте, показуєте, і вони працюють, все гаразд. Угу.
Зрозуміло, ну пропоную пройти, подивитися, як працюють.
Так. Це наша кухня, святая святих.
Ага.
Це сотрудники попрятались, <laughs> бояться зніматись.
Доброго дня, Борис.
Так, ну, що вам ще розказати?
Кухня, мокра точка, так бачу, в принципі.
Так, мокра точка, витяжки, все як треба.
Ага. Скільки приблизно у вас по терміну облаштовувалася кухня? Скільки ремонт робили?
Нам дуже пощастило, тут практично все було готове.
Ага.
І також було трошки обладнання.
А, обладнання, зрозуміло.
Так, обладнання.
Тобто тут вже була якась піцерія чи щось таке?
Тут була пекарня до нас, але вона, мабуть, із-за війни закрилась, зачинилась.
Зачинилася. Ага, зрозуміло, добре.
Піца. <laughs> Щас, може.
Прості.
Вікторія, хочу вас також запитати, як давно ви взагалі тут працюєте, чи подобається вам, з яким досвідом ви прийшли сюди?
Так, працюю я тут 2 місяці. Взагалі працюється дуже добре, тому що відношення дуже хороше.
Шеф не ображає, я так розумію.
<laughs> Ні.
<laughs>
Ні, ніхто не ображає. І можу сказати, що це, ну, наприклад, для мене це саме найкраще місце, в якому <laughs> можна працювати.
Так. Угу. А потрібен досвід якийсь, можливо, коли приходите сюди?
Ні, я думаю, ні, ну досвід в будь-якому випадку потрібний, але я думаю, що, ну, можна дуже швидко обучитися і, ну, взагалі залежить від людини теж.
Не обов'язково, так? Угу, зрозуміло.
<laughs>
А якісь, може, рекомендації можете дати людям, які дивляться наш канал, планують відкривати піцерію? Що найбільше вам подобається в відношенні до себе? Ви кажете, що вам тут класно працюється.
Саме відношення.
Тобто, в принципі,
Ну, тобто адекватне відношення, тобто, ну, все.
за вами сильно стежать, якщо ви там, наприклад, там, скільки у вас є обіднього часу чи щось такого плану, чи потрібно за працівниками?
Ні. Тут все лояльно.
Да?
Все лояльно, адекватно, тому хто хоче на роботу, запрошую.
Угу. А там у вас складське приміщення, я так розумію?
Там вихід, там задній двір, звідки йде загрузка.
Трошечки, я думаю, можна показати, щоб було зрозуміло глядачам.
Так, можемо показати.
Я бачу тут сходинки, так?
Так, обережно. Тут невеликий склад.
Ага, напої стоять.
Напої, так, роздягальня, можна так сказати, бо приміщення не дуже велике.
Ага. А, і вихід.
І вихід на заднє, загрузка, вигрузка товару.
Ага. Ага, зрозуміло, супер.
Розкажіть, будь ласка, скільки проінвестували на старті в це приміщення?
Трошки більше мільйона гривень.
Ого, в цей заклад, так?
Так.
Яка тут площа?
40 квадратів. У нас є ще другий поверх, невеликий склад.
А, тут. Ага, зрозуміло. А яку мінімальну розглядали для відкриття?
Перший заклад розглядали якраз мінімально 40 квадратів.
Угу.
А взагалі у нас є заклади від 18 квадратів і до 150 тисяч.
Це формат того, правильно, напевно?
Так.
Скільки коштує у вас оренда цього закладу?
Оренда 45 тисяч.
Так, добре. А комунальні платежі?
Комунальні платежі десь приблизно 20.
Тобто разом десь 65 виходить на місяць, так?
Так.
Денис, розкажіть, будь ласка, скільки коштує обладнання на вашій кухні?
Обладнання коштує гриль 15 тисяч, холодильник для шаурми 25, холодильний стол десь 40, Unox 80, два фритюри по 10, мийка 15, холодильник 10.
Угу.
Але там ще спрятане обладнання, там холодильне, морозильне, там ще десь 30 тисяч.
Ага, добре. А сумарно можемо суму назвати, скільки приблизно вклали в кухню?
200-300 тисяч.
Чи було тут обладнання, без якого новачку, який відкриває свою першу піцерію, можна обійтися на старті?
А якщо новачок відкриває свою власну піцу, не таку, як у нас, може він і може обійтись без чогось, але, на жаль, ми не можемо.
Ага, зрозуміло. Так, добре, дивіться, про кухарів також хочу поговорити. Хто навчає ваших кухарів взагалі готувати тут?
Кухарі навчав спочатку я, але я навчив вже людей, які можуть далі передавати опит.
Угу. Ага, зрозуміло. Тобто у вас є якийсь головний кухар, коли новачки приходять, він їх навчає, так?
Ну, головний я, а є піді мною ще кухаря.
Ага, трошки менше головніший.
Так. Так, <laughs> ні.
Добре. <laughs>
<laughs> Ну, будемо так казати.
Добре, зрозуміло. Наскільки важко взагалі готувати піцу?
А нашу піцу не важко готувати, бо це вже приїжджає з цеху і можемо з вами приготувати, якщо хочете.
Можемо приготувати? Ну, якщо ви кажете, що не тяжко, то я, в принципі, да?
Не тяжко. З цим справиться навіть не новачок.
Ну, давайте спробуємо. Я бачу, у вас в інстаграмі написано 6 хвилин готується, так?
А 6-7 хвилин так.
Ага, добре. Що нам потрібно для цього? Ми будемо готувати вашу найулюбленішу, правильно я розумію?
Фірму.
Фірмову. Добре, добре.
Так, там 4 смаки, щоб могли спробувати все.
Як це робиться?
Беремо піцу, відкриваємо піцу, далі ви.
Так.
Беріть, викладайте на противень.
Ага, що мені потрібно? Викладати разом з коробкою чи.
Так. Ні-ні-ні-ні. Беремо под кульочок.
Ага, так.
Беріть под кульочок.
Є. Ой, холодно.
Так. Холодна. Викладаємо на противень. Кульочок залишаємо.
Так.
Так, давайте.
<laughs> Отак.
Так, обережно, обережно. Так. Викладаємо на противень.
Є.
Кульочок викидаємо.
Посередині отак, да?
Так, посередині.
Красивенько. А на яку саме ставити?
Ставимо. Яка вам улыбається.
<laughs> Так.
І закриваємо у нас.
Закриваємо.
Все. Він
Ой, зараз.
Так.
Все, він почав готувати.
Так, ну, кухар з мене ніякий. Що далі?
Все, чекаємо 5 хвилин, вона приготувалась, ми виложимо в коробку і будемо смакувати.
А, просто чекаємо. Угу. Угу. Зрозуміло. Якщо у вас великий потік замовлень, я так розумію, що кухарі можуть автоматично швиденько готувати, скільки влізе, так?
Так, сюди влізає десь около 40 піц за раз.
Ага, зрозуміло. Угу. Дивіться, хотів по вартості фірмової піци якраз дізнатися, скільки вона буде коштувати. Чи є в мене гроші, в принципі, на це зараз, бо я ж собі замовляю.
Ага, так, 154 гривні стоїть фірмова піца.
Ага. А у вас половинку піци можна також замовити, так? Чи якось сумістити?
Так, можна замовити половинку, тому що ціла піца важить 600 грамів і не кожен може її осилити.
Угу.
Я, допустим, не можу цього зробити.
Ага. Ага, навіть так. А у вас також є в асортименті окрошка, правильно?
Так, окрошка, салати.
Наскільки вона користується популярністю окрошка, салати?
Дуже-дуже. Ми коли переїхали у Київ, нам казали, що окрошка тут не дуже піде, бо це більш харківська тема.
Да? Дивно.
Але окрошка дуже пішла, особливо по цій жарі.
Я, чесно, дуже люблю окрошку. Треба буде додому взяти собі. Ви, до речі, на чому окрошку готуєте?
Ми готуємо на чистій мінеральній воді.
А, ух ти.
Бо якщо готувати її на кефірі чи якийсь ще другий рецепт, вона може пропасти, а ми не будемо травити наших гостей.
Вона так довше зберігається, так?
Так, так.
І при цьому вона смачна.
Дуже смачна. Спробуйте, скажете.
Треба буде спробувати, так. Друзі, хочу вас також познайомити з маркетологом мережі піцерій «Квадрат» Володимир. Доброго дня.
Доброго.
Володимире, розкажіть, будь ласка, скільки ви вже працюєте в мережі і які ваші обов'язки?
В мережі працюю вже 4 роки.
Угу.
Обов'язків багато, і вони не всі навіть зв'язані з маркетингом.
Угу.
У нас взагалі кожен менеджер, кожен співробітник, скажімо так, на керуючих должностях, пробачте, я теж буду трішки з російської, так, з посадах.
Посадах. Да, нічого страшного, абсолютно.
Ми з Харкова, нам важко. Ми намагаємося, але нам важко.
Все правильно, все супер.
Від приготування шаурми все знаємо, все робимо, допомагаємо нашим менеджерам, контролюємо процеси. Саме щодо маркетингу займаюся безпосередньо просуванням піцерій, брендуванням, знімаємо також ролики рекламні і тому подібні речі.
Угу. В Інстаграм, в Тікток також контент, так?
Так, звичайно. Інстаграм, Тікток ми використовуємо підрядників, тобто це у нас окремі люди, скажімо, а ми керуємо, ми дивимося, ми допомагаємо, даємо ідеї, даємо трошки матеріалу, коли він у нас є, скажімо так.
SMM є, так?
А так взагалі це займається окрема організація.
Зрозумів. Як виглядає ваш типовий робочий день? Де ви його проводите? Ви приходите в заклад, щось тут знімаєте, робите, керуєте?
Дивіться, наразі, якщо ми беремо типову мою роботу до початку війни, коли я був саме в Харкові, то там був окремий офіс, я приходив, відкривав ноутбук та працював, дивився там соцмережі, відгуки, керував рекламою, запускав рекламні кампанії і тому подібне.
Угу.
Якщо ми беремо Київ, тут трошки Все змінилось, бо наразі ми приїхали в Київ з Денисом удвох з Харкова, і цю всю машину ми запускали.
Угу.
Безпосередньо нам допомагали з Харкова, звичайно, також наші співробітники. Бухгалтерія залишилась в Харкові, цех залишився в Харкові. Другий співвласник також нам завжди допомагає, він також в Харкові. Тому тут типовий день, ти не можеш, тобі зранку телефонує хтось з кухарів, каже, щось закінчилось, а світло не вмикається, а що ще, і ти бігаєш і робиш все-все-все підряд. Тому я навіть не знаю, як він в мене виглядає в Києві, чесно. <laughs> Так.
Зрозуміло, суєта зараз наразі. Ага, зрозуміло. Дивіться, про просування хочу запитати, яким чином ви зараз просуваєте мережу "Квадрат", якими методами користуєтесь?
Ви знаєте, якщо раніше ми трошки, ну там, скажімо так, використовували офлайн методи, тобто там були якісь по Харкову там банера і тому подібне. Зараз повністю перейшли в онлайн.
Угу.
Багато працюємо з блогерами, на безоплатній основі. Просто запрошуємо, щоб вони, скажімо так, ну, освітлювали.
По бартеру, так?
Так, ну, бо бартеру я б навіть не назвав це, ну, пригостити. Ми і вас сьогодні пригостили. Це ж не значить, що ми вас як рекламу до себе.
Ну так. Угу.
Ми просто запрошуємо, прийдіть, харківська піца, це новий формат для Києва, спробуйте і скажіть своє мнення з приводу, так, своє враження з приводу нашої піци.
Своє враження, так? Ага.
Це навіть вимога до блогерів, я вам так скажу. Ми дуже наполягаємо, щоб блогери саме казали правду.
Угу.
Якщо не сподобалось, ми завжди кажемо, кажіть, що вам не сподобалось, це нормально. Не може один і той самий продукт подобатися взагалі всім. Це, як то кажуть, вкусовщина. Комусь подобається таке, комусь подобається на тонкому тісті, комусь кругла, комусь квадратна.
Так. Тобто навіть не обов'язково блогера запрошувати за якусь оплату або навіть за бартер. Ви просто пишете, кажете: "Ласкаво просимо в нашу піцерію, яка нещодавно відкрилася, приходьте, розказуйте, як вам".
Так.
І, в принципі, це також працює, аби збільшувати охоплення, так?
Ну й так, звичайно. Ну це для Інстаграму вже не працює. В Інстаграмі блогери всі зараз, мені здається, я не бачив дуже давно в Інстаграмі блогерів, які приходили по бартеру. А саме в Тиктоці, як новий напрямок, ну він з початку війни дуже-дуже заграв.
Угу. Угу.
Є і платні блогери, є, але в Києві, напевно, у нас 2 чи 3 їх всього було. Ну там із 30 2 чи 3.
Зрозуміло. Так, 5 хвилин пройшло, дістаємо. Так. Я так розумію, що ці перчатки, напевно, не підійдуть.
Так. Так, у нас є наші перчаточки, варежки, так.
Ага. Варіжки. Ой-ой-ой, яка краса. Це ми закриваємо?
Так, закриваємо.
Ага.
Піца готова.
Так, добре. Так.
Беремо наші прилади.
Ага.
Ви можете з першого разу зробити.
Я знаю, я можу впустити, я вам довіряю, <laughs> чесно кажучи.
Тому ми її оп, і в чисту коробочку на 4, так.
На 4, правильно? Ага. 2.
І получаємо 8 кусочків з різними смаками.
Клас. Супер. Я вже, чесно кажучи, поки готував, дуже зголоднів. Думаю, що ми можемо виходити і пробувати. Оце ми залишаємо тут?
Так, далі.
Окей.
Раз, два.
Оп.
Так, ну що ж, я готовий. Ви будете разом зі мною, правильно пробувати?
Так.
Окей, супер. Що нам потрібно? У нас є ось такі прибори чудові.
Так, приборчики є, тому що це дуже ніжне тісто.
Угу.
Спробуйте, ріжте і пробуйте.
А з чого, до речі, складається фірмова піца?
Тут чотири смаки. Тут шинка, салямі, курка гриби та м'ясо.
Ага.
М'ясо яловичина.
Ага, зрозуміло, добре.
Фірмових два соуси, сир і два сири: чеддер та моцарелла.
У вас, до речі, дуже пухке тісто, я бачу.
Дуже пухке, ви зараз спробуєте, воно тає во рту.
Угу. Клас.
Так, я дуже сам зголоднів.
<laughs> Ні, друзі, харківська піца – це щось насправді.
<laughs>
Ось таке тісто, воно доволі пухке. Бачимо, що багато начинків. В мене, правда, з мого кусочка трошечки впало вже так нормально. Ви, я так розумію, себе позиціонуєте для студентів, так? Я бачу тут кетчуп, сир, все, що потрібно голодному студенту.
Так, це така більш студентська піца, вона бюджетна, вона готується швидко, і ви зайшли за 70 гривень, наїлися і побіжали далі.
Дивіться, а якщо про середній чек тоді казати, скільки він у вашому закладі зараз? Якщо аудиторія студенти, чи не тільки студенти?
Не тільки студенти.
Угу.
Студенти, наразі ж їх мало.
Угу.
І у нас харчуються люди від малку до велика.
Це правда. Угу.
І середній чек 250-280 гривень.
Як ви його підвищуєте? Якщо 280, я так розумію, що це, ну, точно не одна піца, так?
І це не одна піца.
Угу.
Люди беруть піцу і беруть або салат, або окрошечку к ній.
Ага.
Також у нас є добавки, у нас є соуси до піци, у нас також є шаурма і є добавки до шаурми.
Ага.
І на літо ми ввели натуральні лимонади, які ми самі теж робимо.
Добре, ну все було смачно. Пропоную також, якщо можна поговорити з вашим маркетологом, можна ж так?
Так, звісно.
Запитати його про просування вашої піцерії і про, в принципі, позиціонування її.
Так.
Добре, добре. Дякую вам за таку смачну піцу.
Дякую, дякую.
Ви як маркетолог, розкажіть, будь ласка, які зараз методи просування вже не працюють?
Ну, як я і казав, офлайн-методи, вони уходять, ну, скажімо, для великих брендів, напевно, це класно.
Які можуть спокійно влити бюджети на банери по Києву, та, наприклад, щось такого.
Так. Ні, вони все одно відстежують, <laughs> як воно працює, просто що це не влити, тобто не викинути бюджет, це не влити.
А, да? Угу. Угу.
Просто, ну, один чи два банери – це, ну, як майже в нікуди. Тобто, якщо брати наружну рекламу по Києву, то це треба брати там бюджети 100, 200, 300 тисяч, але для двох піцерій наразі нам це точно не актуально. І взагалі я вважаю, що це для великих брендів. Для піцерії найактуальніше соцмережі. Будь ласка, welcome, <laughs> є всі інструменти, Як таргетована реклама, контекстна реклама, ну, все що завгодно.
Зрозуміло. Які у вас зараз бюджети на рекламу використовуються? У вас виділяється отакий окремий бюджет прямо під просування?
Так, звичайно, у нас окремо виділяється бюджет під просування доставки нашої, які ми запустили, окремо для Харкова, окремо для Києва, окремо на соцмережі, окремо на, скажімо так, ну, це теж рекламний бюджет, на наружну рекламу, скажімо так, на брендування точок.
Угу.
Тобто це все окремі бюджети, але в цілому на Київ, якщо брати, якщо ми розглядаємо Київ, десь приблизно 2, 2,5, 3 тисячі доларів на місяць.
Це на дві точки наразі, так?
Так.
Ага, зрозуміло. Дивіться, хотів також про доставку запитати. Ви сказали, ви також на доставку працюєте. А скільки у вас приблизно замовлень іде і з якими компаніями взагалі працюєте? Як це відбувається?
Ми наразі працюємо з Glovo та Bolt. В Києві, в Харкові працюємо тільки з Glovo.
А чому?
Чому тільки з Glovo? В Харкові трошки інша система, як вам сказати.
Більша комісія на доставку чи.
Ну, комісія ні, з Glovo у нас в Харкові у них є такі так звані. Я просто не знаю, наскільки я можу розповідати про внутрішню політику компанії Glovo, тому, ну, скажімо так, це наш вибір. <laughs> Тому, бо я не представник компанії Glovo, не знаю, наскільки.
Угу.
Або там в договорі зараз буде написано, що це не можна розголошувати, і все.
Ага. Ну там, ну, якщо так от поверхньо просто сказати, це там більше льготи якісь є для харківчан, чи ну, більш вигідні умови, так, я розумію, так?
Ну, так, скажімо це так.
А Болт однакові умови, що в Харкові, що в Києві.
В Києві, так.
Так, добре. А і скільки у вас замовлень в день зараз іде?
Залежить від точки. Ну, приблизно 10 – це мінімум. 10 – це мінімум, день – це, якщо ми кажемо про компанії Glovo та Bolt.
10 в день.
Своїх замовлень 15-20 на точку в Києві.
А у вас своя доставка ще є?
Своя доставка також, звичайно.
А, ага. А це вигідніше? Чому своя є?
Своя доставка, це не вигідніше, це зовсім по-іншому, я вам так скажу. Тобто Glovo і Bolt, вони використовують свою рекламу задля розкрутки себе, де ми просто одна із компаній. А своя доставка, ми вкладаємо гроші в себе, в своє просування, в свою рекламу, так само просуваємо і наші точки завдяки рекламі доставці. І, ну, це зовсім інша історія, це свій розвиток. Glovo і Bolt це їх.
І ви можете відповідати за людину, яка приїде, вручить піцу, як вона буде комунікувати, так?
За якість, звичайно, трошки.
В Києві складніше просувати заклад, ніж в Харкові. Наскільки в Київ більш конкурентне середовище має?
Ви знаєте, я не можу порівняти Київ до війни і після війни, бо саме Харків я можу в цьому форматі поміряти, скажімо так. І якщо в Харкові я оцінював ринок доставки перед тим, як її відкривати, я дивився суми там приблизно 100-150, там, ну, скажімо так, від 70 до 150 гривень за замовлення виходило рекламних витрат.
На привлечення клієнта, да?
Так, ну, це на конверсію, скажімо так, це вже в кінці.
Якщо суржиком. Угу. Угу.
То в Києві після війни я бачу, що 30-40 гривень.
Та, навіть набагато дешевше став.
Я в шоці, я в шоці з доставки саме, я в шоці, і для мене це вау.
Ух ти. Нічого собі.
Я думаю, до війни в Києві була зовсім інша ціна, чесно вам скажу.
Угу. Тобто запрошувати людей замовляти доставку зараз дуже вигідно, так? В такий час.
Та. Я ж кажу, і для мене це дивно. Для мене це дивно.
При тому, що зараз багато агрегаторів доставки, з'являється нових і нових, Локо від Сільпо з'явилося, тобто конкуренція велика.
Я вважав завжди. Так. А я завжди вважав, що Київ більш конкурентний. Я завжди вважав, що в Києві буде набагато складніше просуватись, але на практиці <laughs> зовсім інша історія.
Цікаво. Ось так. В кого немає ще доставки, спробуйте якось повзаємодіяти з клієнтами в онлайні, або вони замовляли, можливо, це також буде набагато дешевше, ніж ви думаєте, правда? Супер. Я думаю, що...
І в кінці ми можемо станцювати.
<laughs>
<laughs>
Все, дякую вам за розмову.
Дякую, дякую.
Друзі, будемо закінчувати наш випуск. Дивіться, найголовніше, найцікавіше хочу вас запитати. Почнемо з сезонності, далі йдемо про дохід. Чи є сезонність у вашому бізнесі, у бізнесі піцерії?
Так, звісно, я гадаю, що у всіх общепітовців є сезон.
Угу.
Це літо та январь-февраль.
Так, добре. Давайте поговоримо про оборотні надходження, оборотні кошти. Скільки у вас оборот в найменш прибутковий місяць і найбільш прибутковий місяць?
600 мільйон, стій.
Дохід.
А налогова дивиться?
А, ні. <laughs> Ні, я думаю, що не дивиться, навряд чи.
Ні? Точно? А?
Так.
Так?
Да.
Ну, та тоді 600 мільйон.
Ні, не дивиться, не дивиться. Давайте також про чистий дохід поговоримо. Скільки у вас в найменш та найбільш прибутковий місяць ви можете чистими забирати з піцерії?
Від 30 тисяч до 200.
30 200. Так, добре, дивіться, ви вклали мільйон, правильно, в цю точку, плюс у вас ще є цех, правильно?
Так. Так, є заготовочний цех.
За скільки ви окупите саме піцерію?
Саме піцерію залишилось трошки, і вже вона буде в окупі.
Тобто, в принципі, ви скільки термін закладаєте зазвичай?
Від півроку до півтора року зависить від точки.
Ага, зрозуміло. Тут все ж таки до півтора буде?
Так, але це перша наша точка, це дуже складно, коли ти відкриваєш першу точку в іншому місці.
Угу. Угу. А чому? Коли є мережа, більше впізнаваність, більше клієнтів?
Так, треба вкладати в маркетинг, треба обучати більш персонал.
Ага, зрозуміло. Якщо казати про цех, ми можемо назвати, скільки він коштує приблизно в Києві?
Я не можу це назвати вам, тому що цех – це історія на будуще, і ми його заложили зразу на много точок.
А, зрозуміло. Тобто це така довгострокова історія, і там, напевно, витрат багато, так?
На багато точок. Так. Так, там витрат багато, і він закладений на багато точок.
Ага, зрозуміло. Ну, ці витрати це більше, ніж на одну точку от піцерію відкрити.
Звісно.
Так? Значно? Вдвічі більше?
Ну, історія умалчує.
Ага, зрозуміло, добре.
Денисе, не можу також не запитати вас про подальші плани щодо вашої мережі "Квадрат". Які ви перспективи бачите на цей рік взагалі?
Ну, взагалі, ми плануємо по Києву відчинити 20 закладів, але не на цей рік.
Угу.
На цей рік один-два ще і досі, бо боїмося цієї зими, не ясно, як буде зі світлом. Це дуже по нас б'є, бо в нас дуже багато техніки, і не усі генератори справляються.
Так.
Дуже важко, це дуже дорого. І покрити увесь Київ по доставці.
Угу.
І на цей рік саме важке та саме важливе – це запуск франчайзингу.
Ага, зрозуміло. Ви також, в принципі, плануєте пропонувати людям відкриватися, я так розумію, не тільки в Києві, не тільки в Харкові, а й взагалі в інших містах.
По всій Україні, так.
Важливо, щоб це місце було маленьке, велике місто. Чи, в принципі, не дуже?
Місто від 200 тисяч.
Від 200 тисяч. Зрозуміло. Добре. Тоді головну пораду, будь ласка, глядачам нашим, якщо можна дати, а що порадити тим, хто хоче ризикнути і відкрити свою піцерію? Подивився, як смачно це, як класно це.
Ну, головне любити свою справу, головне в ній розбиратись і не боятись.
Не боятися.
Бо зараз всі бояться, ну і звісно чому, але не боятись, йти далі, вкладувати свої сили, просувати.
Навіть під час війни можна відкривати офлайн-бізнес, так?
Так, ось ми відкрили два заклади в Києві під час війни.
Супер. Ось вам приклад. Все, дуже дякую вам за інтерв'ю, було дуже цікаво.
Так, і вам дякую за що завітали.
Друзі, обов'язково ставте лайк на це відео, коментуйте, підписуйтесь і, в принципі, можете також перейти в Інстаграм "Квадрат", подивитися, де вони знаходяться, прийти і скуштувати власноруч. Дуже всім дякую за перегляд. Успіхів і до наступного випуску. Па-па!